У Джанкої дуже погано було, бо люди з України тікали у Крим, спасалися від голоду. Думали, що там голоду не буде в Криму. І то ця ж перша станція залізнодорожна, їх з потягів знімали, далі не пускали. Туди на Сімферополь, туди далі в Крим не пускали. І вони у Джанкої найбільше вмерло. То я, як ішов із базарів, ми йшли, то бачили хлопчика пухлого. Він сидів коло дороги, і хтось там матері казав, значить, яка жінка казала, що це із розкуркулених. Кажуть, його родина, мабуть, вимерла, а це він так само помирає вже, пухлий був. Ото я його бачив, може, 10 хвилин, я тоді пішов додому, а вже я його більше не побачив, вже його забрали. Я пам'ятаю, як у нас сусідка була в Джанкої, то вони там споконвіку жили у тому Джанкої, вони і її чоловік якось так, що він був член партії. Так що йому він роботу мав, йому голоду не було. Так для комуністів не було голоду. Не було. Їхні батьки гарні посади мали, їсти їм давали, ті картки мали, все. Вони не знають, що таке голод. А селяни, то вони знають. Селяни знають.